Розбиваємо 2 яйця. Додаємо 5 столових ложок цукру, звичайного білого, обов'язково дрібку солі, трішки збиваємо, додаємо 300 мл кефіру, знову злегка перемішуємо, додаємо харчову соду, 1 чайну ложку, перемішуємо, додаємо таку ж чашку манки, манної крупи, все ретельно перемішуємо, додаємо 150 грам творога любої жирності, перемішуємо. Далі додаємо гарбуз, у мене мерзлий, десь грам 250-300, десь так. Гарбуз натертий на крупній терці. Все ретельно перемішуємо. Даємо масі постояти хвилин 15 для того, щоб манка добре набухла. Далі додаємо трішки олійки, перемішуємо, форму смазуємо олією, викладаємо тісто, ставимо в духовку запікатися. Духовка вже у мене розігріта до 180 градусів. Випікаємо десь хвилин 30-40. Там будемо дивитися по готовності самого пирога.
Ось, дивіться, який чудовий пиріг. Запіканка в мене вийшла. Зараз будемо розрізати на порціонні шматочки. Ось подивіться, який чудовий пиріг. Запіканка вийшла. Дуже смачний. Рекомендую. Цукру, як по мені, достатньо.